Добрий день, дорогі мої підписники! Сьогодні я сходила в магазин і хочу вам показати, що я купила, яка ціна на що, на що скидки. І так, починаємо. Візьму зараз чек. Ось я вже намочила у мисці. Це курячі жолудки, жол... ну, жолудки, чи як це по-нашому сказати. Жолудки. Я купила їх п'ятсот тридцять шість грам на п'ять злотих тридцять п'ять грошей. Потім я купила ще лопатки кілограм, але я казала, щоб її помололи. І її в магазині помололи. Лопатка по тринадцять дев'яносто дев'ять кілограм. Потім масло було по акції, е, не по акції, е, як це сказати? Ви вибачте мене, бо я, знаєте, в мене всі язики перемішалися, і я так швидко не можу сказати. По, по аплікації на телефон масло. Одно масло коштує шість дев'яносто дев'ять. Но якщо ти береш по акції, то воно коштує три сорок чотири. От три пачки треба брати, щоб було по цій акції. Потім я купила е, лимони чотири штуки. Лимони у нас по шість дев'яносто дев'ять кілограм. Я купила на чотири шістдесят п'ять. Потім я купила чотири цибулі. Цибуля у нас по злотий дев'яносто дев'ять. І ще мінус тридцять дев'ять грошей був упуст. Це цибуля вийшла на злотий дев'ять. Тоді я купувала ще дві пачки кориці і один майораник. Купила сир. Отакий творог бабуні. От. Я так налисники з нього роблю. Ну і так до їжі. От. Він чотириста сімдесят вісім грам у тому упакуванню.
Він коштує дев'ятнадцять сорок дев'ять кілограм. Оце на дев'ять тридцять два. Тут чотириста сімдесят вісім кілограм. Оце такий до бутерброду на чаю, до чаю. Натуральний такий сирок. Хорошо він намазується. Я його люблю, цей твій смак. чотири сорок дев'ять стоїть. Потім я купила іще помідори кроєні два сімдесят дев'ять. І оцей, от знаєте, колись давно-давно у нас був соус краснодарський. Це ще як я була там, не знаю, мені п'ятнадцять років було чи скільки. Ну, щось наподобіє оце такий. Це класик томат оцей. Класичний томат, він є острий, а є такий класичний. Я купляю класичний. Ну, класичний, це якби сос, соус помідоровий, п'ять дев'яносто дев'ять коштує ця баночка. Потім я купила свіжий заморожений горошок. Не так положила. Зараз перекрою вам. Зелений горошок я вам купила. Я вам купила, собі купила. три дев'яносто дев'ять. І купила пачку гороху отакого. Такий горох теж. Є різна ціна. Оцей горох коштує три двадцять дев'ять. А є упакування гороху стоїть злотий сімдесят дев'ять. Ну він там, знаєте, тут от як такий, як ціленький видно, а там половинки такий, от знаєте, як покришений, по той, той дешевше. Купила пачку дрожжів і купила три перчини. Три перчини коштує п'ять шістдесят чотири. Пачку дрожжей. І оце все, оцей мій закуп, стоїть вісімдесят два злотих п'ятдесят вісім гроші. Як хто там хоче, долар стоїть три шістдесят сім, може три шістдесят чотири чи три шістдесят скількись, ну, три сімдесят. Треба лічити, може не помилися. На, на злоті. На гривну не знаю, по скільки гривна. І отак от. Отак я вам хотіла показати. Оце мій сьогоднішній похід у магазин. Що мені було треба купити, то я купила. Отакі ціни. Е, м'ясо, лопатка, лопатка м'ясо сьогодні Було по тринадцять дев'яносто дев'ять. Ну, це по аплікації. А так по шістнадцять. По двадцять було не лопатка, а шинка була по двадцять. І по, по, по дев'ятнадцять з чимось була е, котлета відбивна на кістці. Ну, отак от. А, жолудки ще я вам не сказала. Ні, сказала я вам по скільки. Знаєте, я, я не дуже це люблю. Це любить мій чоловік. Оці желудочки, ну вони хороші, я їх намочила, почищу. І потім він любить такий соус з желудками. Я не раз купляю. А сьогодні я приготую суп із зеленим горошком, із мороженим. Свіжий морожений горошок. Отакі мої покупочки, дорогі мої підписники. Спілкуйтеся зі мною. Я вам усе розкажу. Лимони якісь е, такі цікаві. Зараз я ось розірву вам і покажу. Ну, я спеціально такий один лимон взяла. Він, знаєте, кольор зовсім, зовсім другий, чим такі звиклі лимони. От дивіться, він, бачите, який кольор? А цей лимончик от який. Ну, хороші такі лимончики, знаєте, такі повні, упругенькі. Даже не побачила, чиї вони. Чиї вони, що вони. Отак. Ну, такі. Зараз, напевно, їх зривають, де і в Греції, і де вони там іще. І в Іспанії, і кругом ці лимони. Зараз сез... лимонов... лимонний сезон. Ну, дрожджі. Не сказала вам, скільки стоять дрожджі. Пачечка дрожжів. Пачечка дрожжів коштує злотий двадцять дев'ять. Отака пачечка дрожжів. От. Напечу пиріжків із вишнями. Ну, це буде вже завтра. Сьогодні вже пиріжків не буде. Поки сходила в магазин, поки все сніг, ішла так слизько, під снігом е, льод, машини про той на льоді чуть не упала. Придержала мене торба з закупами, була важкенька. І через те я не полетіла. Цибуля теж, ну, це промоційна, ну, ви знаєте, ця цибуля, як ото кажуть, не зачаровуйте, щоб не розчаровуватися. Ця цибуля така на вигляд, вона Велика і така, знаєте, ну вона, я не знаю, що з нею таке, але вона не храниться довго. Оця цибуля. Через це, може, вона так і пущена по дев'яносто дев'ять, по злотий дев'яносто дев'ять. А так цибуля десь чотири, мабуть, злотих коштує на базарі. Ну, вона сюди-туди і вже починає, як знаєте, підгнивати. Або вона рано зірвана, або вона якийсь е, сорт такий незимовий. І отак от коротенько вам я відзняла, що я купила сьогодні в магазині, які у нас ціни. Ну, ви знаєте, перед святами у нас були великі знижки на мандарини, на апельсини. Все було це по злотий там дев'яносто дев'ять чи і того менше. Отак усе було. Отак коштувало. Яблука різні є яблука, і по три п'ятдесят, і по три є, і, ну, залежить які. І так само і на базарі, і так само і по магазинах. Ну, ці зелені яблука, не знаю, як вони називаються, то вони, може, будуть трошки дорожчі. Ну, на цьому все. Закінчую. До побачення. З вами була Українська полячка. Добра всім, миру, благополуччя. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей, дорогі мої підписники, гості і всі, хто оглядає мій канал.